Третій етап Української революції – доба директорії УНР та утворення ЗУНР. У листопаді завершується Перша світова війна, капітуляція Німеччини. І це призвело до активізації українських політичних сил. 14 листопада 1918 року утворилася директорія на чолі із Винниченко. Ключовою постаттю цієї організації був і Симон Петлюра. Зовнішньополітичні обставини у цей час були складними. Ще із листопада 1918 року на Україну почали наступ російські більшовицькі війська. Почалася Друга радянсько-українська війна. Усі намагання вирішити питання дипломатичним шляхом закінчилися невдало. Ще тоді, у листопаді 18-го року, у Суджі, на той момент територія Радянської Росії, було сформовано тимчасовий робітничо-селянський уряд. Головою був П'ятаков, що заявив про встановлення радянської влади. У січні 1919 року маріонетковий уряд Радянської України, Рада народних комісарів, очолив Християн Раковський, назву УНР було змінено на УСРР і столицею став Харків. Ще у березні 1919 року була ухвалена Конституція Української Соціалістичної Радянської Республіки, створена за зразком Конституції Радянської Росії. За нею закріплювалася диктатура пролетаріату, позбавлялися прав заможні верстви населення, скасовувалася приватна власність. Україна формально залишалася незалежною державою, проте перебувала у федеративних зв'язках із Радянською Росією. Щодо внутрішньої політики УСРР, то варто відзначити, що економічна політика більшовиків отримала назву воєнний комунізм. Головною її рисою на селі була продовольча розкладка. Селяни безкоштовно отримали значну частину поміщицької землі, але майже всі плоди своєї праці мали так само безплатно віддавати більшовицьким продовольчим загонам. Заборонена була і приватна торгівля. Це викликало масові селянські повстання. Влада ж розгорнула червоний терор.
Майже всі промислові підприємства було націоналізовано. Існувала загальна трудова повинність, мілітаризація праці, зрівнялівка в оплаті, запровадження карткової системи постачання міського населення. Наслідками такої політики стала економічна криза, поширення насильницьких методів, погіршення умов життя, розгортання масового повстанського руху проти більшовицького режиму. І натомість грудень 18-го року по червень 1919 року точилася Друга війна Росії із УНР. На той час у Києві до влади приходить директорія внаслідок повалення влади гетьмана. Павло Скоропадський зрікається влади і виїжджає за кордон. 14 грудня 1918 року встановлено УНР. Внутрішньою політикою директорії було відновлення УНР, її основних політичних принципів. Законодавча влада мала належати Трудовому конгресові, але він проіснував лише тиждень у зв'язку з воєнними подіями. Урядом же була Рада народних міністрів, який очолював Володимир Чехівський, соратник Володимира Винниченка. Директорія залишилася без підтримки більшості спеціалістів, промисловців, чиновників, без яких нормальне існування держави неможливо. І все через непродуманий радикалізм. Незадоволені аграрною політикою були і найбідніші селяни, а також поміщики та заможні селяни, адже була ліквідована приватна власність. Землі площею понад 15 десятин підлягали конфіскації. Відновлено восьмигодинний робочий день, установлено робітничий контроль над підприємствами. Були здійснені заходи з надання допомоги безробітним та іншим нужденним категоріям населення. І все це відбувається в час, коли триває Друга війна Росії з УНР. У той ж самий час на півдні України висадилися війська Антанти.
розпочавши інтервенцію. Переговори з представниками Антанти, які вимагали відставки найрадикальніших діячів директорії уряду, були важкими. Зрештою, Винниченко і Чехівський у лютому 1919 року пішли у відставку, але допомоги від військ Антанти УНР так і не дочекалася. Внаслідок повстання французьких моряків війська Антанти у квітні 19 року евакуювалися з території України. А тепер перейдемо на територію Західної України і подивимося, які події відбувалися там. Утворення ЗУНР. 18 жовтня 1918 року у Львові утворилася Українська національна рада на чолі із Євгеном Петрушевичем. А 1 листопада 1918 року українські військові з'єднання взяли під контроль усі головні пункти Львова. Головну роль в організації цього листопадового зриву або повстання відіграв Дмитро Вітовський. Першим урядом став тимчасовий державний секретаріат, який очолив Кость Левицький. Нова держава, яка утворилася на руїнах Австро-Угорської імперії, саме тому, що Австро-Угорщина виходить із війни і австрійський імператор зрікається влади. І 13 листопада 1918 року утворюється ЗУНР – Західноукраїнська Народна Республіка. За короткий час було створено досить ефективну систему управління. Парламентом стала Українська Національна Рада, яка обрала президентом ЗУНР Євгена Петрушевича. Центральні органи спиралися на розгалужену і добре організовану систему місцевого управління. Соціальна стабільність у державі забезпечувалася і розпочатою у квітні 19-го року аграрною реформою. Було запроваджено восьмигодинний робочий день, державна монополія на продаж найважливіших продуктів. Створена Українська Галицька армія на чолі із Омельяновичем Павленком. Проводилася українська національно-культурна політика, гарантувалися права національних меншин.
Настроям більшості населення відповідало прагнення уряду ЗУНР до об'єднання з УНР. Ця історична подія відбулася 22 січня 1919 року, коли у Києві було проголошено акт злуки. ЗУНР отримала назву Західна область Української Народної Республіки і повну автономію. Євген Петрушевич став членом директорії. Сторони, що об'єднувалися, не мали достатньої кількості державотворчих сил, щоб вистояти в складних тогочасних умовах. Були відкриті дипломатичні представництва у ряді країн світу, участь у Паризькій мирній конференції. Це основна засада зовнішньої політики. Проте територіальні претензії Польщі на українські землі не дали вдоволь насититися своєю автономією. Уже 1 листопада 18 року у Львові почалися збройні сутички між українськими і польськими військами. З Польщі на допомогу місцевим полякам постійно насилалися підкріплення. І 21 листопада 1918 року українські війська почали відступати з міста. Столицею 40 днів був Тернопіль, потім Станіслав. В умовах війни з Польщею одним із найважливіших завдань уряду ЗУНР стало формування боєздатної армії. І весною 1919 року українська Галицька армія, як Збройні сили ЗУНР, нараховувала понад 100 тисяч вояків. Але польська армія була ще численнішою, до того ж набагато краще озброєною. У червні 1919 року УГА була затиснута у трикутнику між Дністром і Збручем. Українське військо під керівництвом нового командувача генерала Грекова несподівано перейшло в контрнаступ, відомий під назвою Чортківська офензива, яка відбулася у червні 1919 року. Це була блискуча операція УГА, але вона до краю виснажила. Брак боєприпасів, резервів призвів до їх відступу з території ЗУНР. УНР же не змогла надати допомоги ЗУНР, оскільки сама перебувала у складній ситуації під натиском російської більшовицької армії.
Наслідками утворення ЗУНР і боротьби за своє самовизначення була Паризька мирна конференція, яка визнала права Польщі на окупацію Східної Галичини. За Сен-Жерменським договором Буковина відійшла до Румунії, Закарпаття до Чехословаччини. ЗУНР перестала існувати. Але на цьому національно-визвольні змагання не завершилися. Влітку 1919 року обидві армії УНР та ЗУНР об'єдналися на Поділлі і розпочали наступ на Київ. 30 серпня українським військам вдалося зайняти столицю УНР, але вже наступного довелося її залишити під тиском нового ворога – російської білогвардійської армії. Ці події відомі під назвою «Київська катастрофа». Після цього українські війська потрапили в так званий трикутник смерті і змушені були вести бої з трьома силами, кожна з яких переважала їх – більшовиками, білогвардійцями та поляками. Ослаблені тяжкими боями, недоїданням і ранніми заморозками, жертвами епідемії тифу стали вояки обох українських армій. Причому це супроводжувалося великою смертністю у зв'язку з браком медикаментів. Генерал Омельянович Павленко очолив частину армії УНР, яка 6 грудня 1919 року вирушила у славетний перший зимовий похід. Війська пройшли по тилах білогвардійських та Червоної армії понад 2000 кілометрів і 6 травня 1920 року, через півроку від початку, з'єдналися з українськими арміями, що були в союзі з поляками. На той час, на осінь 1919 року, більшу частину України зайняли білогвардійські війська генерала Денікіна. Вони захищали інтереси перш за все російських поміщиків і підприємців. Уже перші роки денікінців свідчили про їхнє прагнення знищити всі сліди існування української національної держави. Тому що відновлювалося колоніальне гноблення, було встановлено режим терористичної диктатури, реакційна шовіністична політика білогвардійців викликала масові селянські повстання.
Значної шкоди денікінцям завдали загони під командуванням Нестора Махна. Своєю впертою боротьбою в білогвардійському тилу повстанська армія Махна сприяла швидкій перемозі більшовиків над денікінськими військами. Свою роль в ослабленні денікінського режиму та у перебігу подій громадянської війни відіграла Об'єднана армія УНР і ЗУНР. І 12 грудня Червона армія зайняла Харків, 16 грудня Київ, на весну 1920 року всю Україну. На той час Симон Петлюра виїжджає до Польщі. Потреба УНР у зовнішній допомозі для продовження боротьби за незалежність. Це було перше питання для вирішення. Польща ж прагнула узаконити завоювання західноукраїнських земель, здобути вплив на УНР та зберегти існування УНР як буфера між Польщею і Радянською Росією. Наслідком переговорів між Симоном Петлюрою та Юзефом Пілсудським із польської сторони стала Варшавська угода, квітень 1920 року. Внаслідок цієї угоди польська влада визнавала незалежність УНР на чолі з Петлюрою. Українська сторона визнавала залежність Західної України до Польщі. Союзники мали звільнити територію УНР від більшовиків. Польські війська на території України утримуються за рахунок УНР. Наслідком стали спільні дії союзників проти Радянської Росії. І 25 квітня 1920 року розпочалася радянсько-польська війна. Спочатку вона була успішною для українських і польських військ, які вже 6 травня зайняли Київ. Але Червона армія була значно численнішою, і вже у червні вона відвоювала це місто і продовжила наступ на захід. І вже перетнула кордони з Польщею. Але під Варшавою зазнала поразки. Битва ця відома під назвою «Диво на Віслі». І в жовтні 1920 року між сторонами було укладено перемир'я, яке війшло в історію під назвою Ризький мирний договір. За ним Польща порушувала Варшавський договір, у якому обіцяла не визнавати УСРР. Кордони між Польщею та УСРР встановлювалися приблизно такі ж, як і за Варшавським договором. Польща зберігала за собою Галичину, Холмщину, Підляшшя, Західну Волинь і Західне Полісся. Польща зобов'язувалася забезпечити належні умови для національно-культурного розвитку українців.
Останнім кроком національно-визвольних змагань був другий зимовий похід армії УНР. У листопаді 1921 року українські війська під командуванням генерала Юрія Тютюнника зробили останню спробу регулярними військами відновити незалежність УНР. Цей наступ отримав назву Другий зимовий похід або Листопадовий рейд. Біля містечка Базар на Житомирщині учасники походу були розбиті. 359 полонених були розстріляні. Так закінчилася спроба боротьби регулярних військ УНР. Повстанські загони воювали ще кілька років. Яскравим прикладом такого руху є Холодноярська республіка, яка проіснувала з 1919 по 1922 роки, центром якої було село Мельники на Черкащині. Розбивши білогвардійські війська Врангеля ще у листопаді 1920 року, загони махновців у серпні 1921 року, більшовицька влада остаточно утвердилася на більшій частині території України, що засвідчувало поразку національно-патріотичних сил і болючий територіальний розкол українських земель. На цьому Українська революція закінчилася.